А ми продовжуємо підглядати за процесом створення майбутнього збірника. Зараз написані тексти проходять етап редагування, верстки та дизайну. Працівники інституту та його студенти поділилися коментарями щодо роботи над книгою.
Я сьогодні допомагаю редагувати есеї для нашої збірки «День після війни». Загалом я вже опрацювала близько п'яти-шести творів, і здебільшого в них простежується такий досить позитивний настрій наших студентів, які дуже обнадіяно і так натхненно чекають нашої перемоги. Втім, я простежую і певне усвідомлення того, що це буде непростий період для нашої країни, що нам доведеться зіткнутися з певними складними наслідками цих подій, як, ну, і над відновленням нормального життя потрібно буде трохи працювати. Загалом есеї цікаві, мені подобається над ними працювати. Взагалі я дуже люблю редагувати, і я рада, що я долучилася до цієї активності.
Сьогодні ми редагуємо тут есеї, які увійдуть до збірки «День після війни», і насправді дуже прикольно читати ці роботи і бачити, що майже в кожній прослідковується одна думка, що всі дуже оптимістично налаштовані про те, який буде цей день, про те, що він обов'язково буде, про те, що він буде, деякі пишуть, досить скоро, і це насправді дуже приємно читати, і взагалі мені здається, що це такі речі треба робити, і дуже добре, що наш інститут таке робить.
Ми сьогодні займаємося зі студентами, з викладачами власне процесом верстки. Зараз активно працюємо, оскільки вже є відредаговані тексти, і наші колеги-редактори нам їх надсилають, і ми їх потроху розміщуємо на сторінках нашого видання. Ось, виходить дуже гарно.
Також нам вдалося взяти коментар в одної з організаторок акції «День після війни», завідувачки кафедри видавничої діяльності та медіаредагування Тетяни Крайнікової.
В результаті, як бачите, все йде дуже успішно, нам все вдається, ми не сумнівалися в жодному разі, не мали крихти сумніву, що нам сьогодні все буде вдаватися. І хоч ми ще на половині цього процесу, і ніби не кажи гоп, поки не перескочиш, менше з тим я зберігаю повний оптимізм і спокій, що ми завершимо цей день успішно, тому що він показав, що інститут об'єднався навколо цієї ідеї, і він її робить з душею, з бажанням, хоче. Сьогодні підходять до мене ще люди, колеги і студенти пропонують, відповідно, свої якісь послуги, ідеї. Тобто майте на увазі, як кажуть, ця творчість триває, і це дуже важливо.
Вже трохи, і ми побачимо нашу рекордсменку біля головного корпусу Київського національного університету імені Тараса Шевченка.